Вітаю, шановні друзі. Ну що ж, ось ми і дочекалися першого виступу нашого нового посла України у Британії і колишнього головкома Залужного. І що ж наш Валерій Федорович заявив з такої поважної і високої трибуни? А Валерій Федорович заявив наступне. Суспільство має погодитися тимчасово відмовитися від цілої низки свобод заради виживання. Також він сказав, що мобілізувати суспільство можуть і повинні політичні діячі. Отак от, друзі. Суспільство повинно погодитися на ряд певних обмежень заради виживання. Це інформація для тих, хто до останнього вважав, що Залужний щось може змінити, що Залужний не такий, що всі надії тільки на Залужного. Особисто я постійно повторював, що Залужний – це така сама людина системи, як і Зеленський, як і всі інші. Тому що він так само ще з двадцять першого року знав, що буде повномасштабне вторгнення, але все зробив для того, щоб здати Україну. Саме він, будучи на посаді головнокомандуючого Збройних сил України, дав спокійно російській армії зайти в Маріуполь, в Мелітополь, у Херсон, в Київську область, Буча, Ірпінь, Ізюм. За це все він повинен нести відповідальність так само, як і Зеленський, тому що вони всі разом брехали українцям і здавали Україну. Але, на жаль, багато українців до сих пір не зрозуміли, що це за війна і кому вона вигідна. І вони досі повторюють, що Залужний молодець, Залужний наш герой і дай Бог, це наш майбутній президент. Ну, можете самі зрозуміти, що буде з Україною, якщо у нас такий майбутній президент. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.